Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за будь-яку активність на моєму каналі. Бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячаразово примноженою. І так, будь ласочка, заходьте в опис, поки я вам буду розказувати про понеділок. Зараз роблю розклад на понеділок. Почну з ведичної астрології і далі по пунктах. Ну і закликаю, звісно, вас дивитися вже два ефіра. Це хто не дивився, хто не в курсі. Два прямих ефіра на моєму каналі, будь ласочка, про карму. Ну і що з цим робити, що це таке. І там дуже класні, потужні є техніки, котрі ми робили в прямому ефірі. Ви так само можете приєднатися для себе їх зробити. Тож дивіться, понеділок керує місяць цей день. Місяць – це король в царстві сонячної системи. Він пов'язан в нашому гороскопі з розумом і почуттям, тонкими душевними якостями. Цей день – це день матері та нових починань. Особливо добре починати справи на повний або зростаючий місяць. Тоді всі справи отримають гарний розвиток і швидке зростання. Понеділок сприятливий для робіт, пов'язаних з обміркуванням та креативом. Подорожувати краще в південному напрямку, а з одягу вибирати білий та світлі кольори. Ну, або не вдягатися в такі кольори, якщо не любите, або нема у вас такого, да? Але ж такі кольори бажано ввести в свій раціон, в своє життя в цей день. У цей день добре вчитися, купувати речі, починати романтичні стосунки і реєструвати шлюб. Не варто проявляти емоційність і приймати складних рішень. По понеділках добре рано лягати спати. Понеділок – це день для того, щоб увійти у ваш справжній потенціал, інтуїцію та емоції. Понеділок дійсно встановлює емоційний тон на тиждень вперед, тому що місяць приносить нам зрозуміння наших емоцій і те, чого ми хочемо досягнути в найближчі дні. Багато людей бояться цього дня, або не люблять його, або вважають його складним днем. Це пов'язано з тим, що емоції можуть перемішуватися в день місяця, змушуючи нас почуватися капризно і мляво. Якщо ви не є шанувальником понеділка, може бути якась основна емоція, емоційна енергія є у вас, з якою ви намагаєтеся впоратися. Понеділок може також викликати позитивну хвилю мотивації та енергії. Якщо ми відчуваємо позитивну реакцію на наше життя і емоційне здоров'я, то понеділок може допомогти нам почати роботу і перебувати в гарному настрої весь наступний тиждень. Отако, любі друзі. Ну і тепер прошу у Таро першу карту – це головні енергії цього понеділка.
І далі по сферах. Тепер здоров'я, родина, друзі та оточення, освіта та навчання, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ресурси, духовний розвиток. Ну і тепер прошу одну карту як пораду на цей день або на що звернути увагу. Угу. Тепер прошу одну карту у богинь Древньої Греції, яка цілюща енергія нам допоможе в цей день, врятує нас, підсилить нас. Чудово, чудово. Теж дуже часто ця карта, це означає, що все ж таки більшість мого оточення, ті, хто дивляться, кого притягує, да, ще свої кордони не пропрацювали. Тож працюємо далі. Ну, в принципі, зараз всі українці страждають від того, що не захистили, да, не втримали свої кордони, і це в першу чергу каже про те, що ну, нам треба свої особисті кордони відпрацювати, навчитися їх розставляти, захищати, і потім ми зможемо це зробити для всієї країни. Ну і так, головні енергії цього дня – паж кубків. Кубки – це про емоційність, а пажи – це все ж таки про якісь молоді енергії. Ну і тут можливо отримання приємних новин, наприклад, якісь можуть бути важливі зміни в житті. Для когось буде збільшення родини, новороджений, або ну, хтось зайде, да, в родину, тому що тут можлива зустріч з вашою першою любов'ю, можливо, для когось отримання пропозиції вступити в шлюб. Тут, може, до когось молода особа буде звертатися за допомогою. І це означає, що якщо ви можете, то допоможіть. Да? Така ремарочка стосовно допомоги. Дивіться, по-перше, допомагати треба, коли вас про то попросили, попрохали. А по-друге, ви повинні відчути, чи справді людина не може впоратися. Розумієте? Іноді люди просто полюбляють перекладати ну, свої завдання життєві на когось. І якщо ви не впевнені, да, що людина сама не може впоратися і будете робити за неї, вирішувати якісь питання, Всесвіт вас за то не буде благодарувати, тому що тоді ви заважаєте людині розвиватися, проходити своє навчання, розумієте? Отож, з допомогою завжди будьте обережні. От. Ну, для когось це відіграється як зустріч з рідними, наприклад, або з другом дитинства, да? Ну, з якимись молодими особами, от, або з особою. Ну і дивіться тепер.
Помірність перевернута. А це в нас сфера здоров'я. Ну і тут може бути все ж таки якась слабкість. Може бути таке, знаєте, у вас відчуття в цей день, що ну, не можете якусь подолати ситуацію. Да? Наприклад, тільки вибралися з якоїсь психосоматики, таке буває, да? І знову якась слабкість, якась млявість, якийсь ну, дискомфорт такий на фізиці. От, але ж дивіться, тут це означає, що, можливо, ви перепрацювалися, да? Тому що помірність, ну, сама за себе каже, що всьому свій час, що вода є і жива, і мертва. Да? Тож, будь ласочка, в цей день, ну, мабуть, краще все ж таки, знову таки, займатися всім дуже помірно. Взагалі краще тоді, якщо справді у вас є якась слабкість по здоров'ю, то краще все ж таки дозволити собі відпочити. Тому що, бачите, нагадую, да, де карти перевернуті, вони не всі сугубо прям негативні в такій позиції, але вони все ж таки мають трохи інше значення, от, котрим краще, да, знати. Ну і це означає, що треба на ці сфери звернути увагу. Ну і бачите, понеділок <laughs> в нас такий він буде якийсь трошечки сумбурний, да? Ну, тому що там 3 дні до того, в принципі, я розумію, чому тут на здоров'ї, да, слабкість з'явилася, тому що там в нас тривожність, всі 3 дні випадали карти про тривожність, про внутрішню нестабільність і так далі. Тож, звісно, після напруження тривалого може бути спадок енергетичний, да? Але ж знову таки, бачите, якщо ви будете думати, що ви не можете якісь ситуації подолати, да, не можете наповнитися, то так і буде, любі друзі. Тут просто вам треба зрозуміти, у вас, бачите, відпочинок теж перевернуте. Карта перевернута, відпочинок та розваги. От, тож треба все ж таки дати собі можливість наповнитися та зцілитися. Далі, родина, король жезлів, перевернута. Дивіться, в такій позиції може бути якась зустріч, наприклад, з суровою, але справедливою людиною. Можливо, це людина з влади. Або для вас ця людина має якийсь статус, да? Можливо, це ваш, ну, навіть може бути і родич, да? Може бути якийсь друг родини, наприклад, ну, поважний для вас, да? Ви точно, ну, добре ставитеся, скажімо, для вас це людина авторитетна, отак можна сказати. От, тож дивіться, тут над відносини, да, в родині. Для реалізації якоїсь своєї мети вам треба буде довго трудитися. Тобто від вас тут буде залежати, як ви розвернете справи в своїй родині. Розумієте, можливо, це ви будете в таких енергіях, да, такою суровою людиною, да, і щось там, <laughs> ну, когось розтягувати в своїй родині, тому що все ж таки тут король, да, на троні, але перевернутий. От, ну, все одно по цій карті є значення, що для досягнення мети обставини будуть благосними. Тож, якщо ви хочете щось налагодити, вирішити в своїй родині, да, робити якісь дієві вчинки саме робити, да, не просто щось думати, там, зробити, не зробити. Якщо хочете робити вчинки, робіть. В цей день у вас буде виходити, да, знайдете спільну мову і так далі. Можливо, когось ви захочете залучити третю особу, да, наприклад, якщо, ну, це загальний розклад, тому у кожного по-своєму програється. От, тому що, можливо, ви, да, там, якщо молода родина, не можете між собою якось там, ну, сперечаєтеся, то, можливо, будете залучати іншу людину, да, задля того, щоб вона вам допомогла вирішити якісь питання родинні. Далі, дивіться, 5 мечів перевернута. Це ваше оточення, ваші друзі. Ну тут так само, тут, знаєте, тут навіть, ну, про якесь негідне оточення, тут про ворогів навіть каже карта, про якісь неприємності, ну, невеликі, але все одно. Ну і так само зі свого оточення або від свого оточення можете дізнатися про похорони, ну, у когось можуть відбутися. Не обов'язково, що це в вашій родині, можете просто, ну, дізнатися про таку ситуацію у когось з вашого оточення. Шістка пентаклів, дивіться, перевернута. <laughs> Це, зараз поясню, чому я так сміюсь. Це освіта та навчання. Шістка пентаклів в такій позиції вона каже, що тут може мова йти про хабар. Або ви захочете комусь давати, або вам. Якщо вам дають, то, ну, майте на увазі, да, що тут, якщо вам дають, можливо, не хабар відкрито будуть давати, якщо ви відноситесь якось до навчання, от, або у вас буде життєве таке навчання, тому що тут через вашу жадібність, да, у вас потім через заздрість, наприклад, у когось щось є, вам приносять якийсь подарунок, котрий ви хотіли, розумієте? От, і вас беруть на гачок за те, тому що тут людина може принести вам подарунок задля того, щоб потім вам про нього згадати. Я ж тобі подарував, а ти мені тепер щось. От якщо не хочете бути комусь винними, то тоді запитуйте у людини відкрито, в очі, <laughs> ти мені, ну, нащо це даруєш, да? Якщо просто так людина каже, а, окей, просто так, тож коли вона навіть потім прийде щось вам пред'явити, да, ви скажете, ну, слухай, ти ж сказав просто так, ну все, до свідос, да?
От, якщо ви того не зробите, ну, то людина може прийти і щось від вас вимагати собі назад, розумієте, да? Тож будьте тут свідомі. Інакше, дивіться, хтось зіграє, якщо на вашій жадібності, потім можуть бути втрати різного роду, розумієте, да? Можуть бути якісь неприємності, тож будьте обережні. Можливо, ви кудись будете щось нести, так само у вас можуть бути, тому що якщо ви даєте хабаря, ну, ви теж вне закону, розумієте, да? Поза законом. От, ви ж тоді так само, ну, можете здобути собі якийсь головняк. Тож, будь ласка, подумайте, чи воно того варто. Далі, дивіться, туз жезлів. Відпочинок та розваги. Перевернутий. Ну, дивіться, в даній позиції знову таки, бачите, карта каже, якийсь занепад, да? Тобто у вас тут все ж таки це старший аркан, тому вплив цієї карти може бути більш потужнішим. Тож ви все ж таки будете думати, да, тут про якісь розчарування карта каже, занепад, невиправдані надії. Тож, ну, знаєте, вам тут буде все ж таки не до такого, да, не до відпочинку, скажімо так. От, тут просто треба розібратися. Можливо, у вас, знаєте, недостатньо інформації стосовно того, що б ви хотіли втілити. Да? Можливо, у вас таки буде занепад, тому що ви, ну, якось захочете відпочити, але знову таки, да, вам скажуть, класний заклад там десь, да, пішли ввечері. Ви прийдете, але для вас то буде не класний заклад. Да? У вас може зіпсуватися ще більше, наприклад, ваш стан погіршитися, тобто емоційний. Тут теж слабкість від вашої, ну, занадто емоційної напруженості, ну, до того декілька днів, ну, таке. От, тож, будь ласочка, тут в цей день, от, знаєте, відпочивати от за такою позицією карти, відпочивати краще там, де ви вже були. Не експериментуйте в цей день, да? Не прагніть чогось нового пізнати, тому що може бути просто тупо розчарування, і ви собі зіпсуєте там вечір або день, ну, якщо ви не працюєте, можете в день захотіти десь відпочити, будь-як, да? Можливо, ви у відпустці, от, то просто в цей день, знаєте, от, що вам точно приносило до того вже задоволення, то краще зробіть для себе знову такий відпочинок, то 100% у вас буде позитивні якісь емоції. Далі, дивіться, ваша робота, ваша кар'єра, король пентаклів, перевернутий. Тут може бути вже зустріч з небезпечним конкурентом, може з'явитися, не то що зустріч, да, може з'явитися такий конкурент. Не обов'язково, що ви будете віч на віч, да, зустрічатися. От, знайте, що такі, якщо у вас з'являється конкурент, то людина без моральних принципів. Якщо буде треба завдати вам шкоду, то та людина готова.
От, і, можливо, за такої ситуації у вас знову такий відчай і слабкість, страх. Да? Карта каже про корупцію. Дивіться, щоб вас не подставили. Можливо, ваше життєве буде навчання через те, щоб подолати свою жадібність. Тому що чим довше я роблю розклади, тим більше я просто впевнююсь, що ця сфера, як освіта, да, то вона каже все ж таки про життєву освіту, про навчання від життя. От, тож вас може хтось підставити, да, підвести вас, як то кажуть, під монастир, когось направити до вас з хабарем, наприклад, і взяти вас на гарячому, розумієте? Або вам хтось скаже, ти піди там щось комусь дай. От, здасть вас, тому що тут людина готова на все, задля того, щоб залишитися на своєму троні, да? Бачите, тому що тут про корупцію і вашу надмірну самовпевненість. У вас так само це життєве пропрацювання. Ви тут будете думати, ну і що мені людина щось подарувала, ну і що, вона ж сама принесла. А будь-яку ситуацію, розумієте, її можна розвернути в одну сторону або в іншу. І про це треба пам'ятати. Якщо ви якийсь варіант не прорахували, це не означає, що інші люди, котрі хочуть ваш трон, що вони такого не зробили, розумієте? Тож будьте, будь ласка, обережні, щоб вас ніде не підставили. От. Далі дивіться, Верховна Жриця – це ваші гроші, ваші ресурси. Верховна Жриця – це потужна інтуїція. Це відкриття якихось таємниць, тобто ви самі можете здогадатися, да, де то собака зарита, да, що вона там, де свої кістки вона зарила, розумієте? Тут про мудрість карта каже, застосовуйте всю свою внутрішню силу. Тут про ясність мислення. Розумієте? Про незалежність, про інтуїтивне розуміння суті будь-якого питання. Тож цей день, любі друзі, щоб вас ніколи нікуди не підвели, не під які монастирі, будь ласочка, покладайтеся на свою інтуїцію, прислухайтеся до себе. От, тому що тут людина має точно високі психологічні якості. Дивіться, ще відкриття таємниць я сказала. Карта каже про те, що ви можете з кимось навіть скооперуватися і вести за собою навіть людей. Да? Можливо, у вас є якісь знання стосовно фінансів, тому що тут ну, ми зараз розмовляємо про сферу фінансів. От, тож ви тут можете ділитися вже навіть якимось, можливо, своїми знаннями, як ви вийшли з тієї ситуації або з тієї ситуації. Да? От, або здобувати ті знання. Бачите, тут пані вона може і здобувати задля того, щоб знати, як в неї в руці є ключі. Але ж знати, ну, це, розумієте, да, як приклад, просто знати ж треба все одно, якою стороною ключ в двері засунути, розумієте, то треба якийсь досвід задля того, да, треба якісь все ж таки знання. От, в будь-якому випадку тут шукайте відповіді та підказки всередині себе. Розумієте, да? От, Ну і в принципі ще карта каже, що можливо хтось буде займатися навіть якоюсь езотеричними якимось такими науками, от, знаннями, да, розвивати свою інтуїцію, наприклад. Ну, а чому б і ні? Дивіться, гроші, вони ж так само їх, це енергія, да? І через езотерику люди навчаються їх притягувати, керувати тією енергією, да? То, можливо, ви підете таким шляхом, наприклад, захочете знайти якісь знання, як то робиться. Ну, і, в принципі, по цій карті у вас тут все вийде, тому що ви тут все ж таки залишитеся зі своєю мудрістю і на своєму троні. Далі, дивіться, десятка жезлів – це ваш духовний розвиток. Бачите, тут людина вже зігнулася, да, від свого досвіду, від усіх цих справ, котрі вона все ж таки, да, наробила на навчання різне, да, проходить вона життєве. От, ну тут карта каже про довгий шлях до успіху. Але ви маєте велику силу і мужність, щоб дійти до своєї мети. Для когось тут можуть бути великі виграші, наприклад, і це і буде духовний розвиток, да? Якою ви залишитесь людиною, якою ви будете людиною, тому що десяточка це все ж таки, що зараз я вже, ну, вже зберу я свої, да, свій врожай. От, я його вже збираю, і це про новий все ж таки якийсь етап. Після дев'ятки йде десятка, нова, да, нова десятка, навіть по нумерології. От, тож, будь ласочка, тут, ну, все ж таки, знову таки, бачите, треба дати собі відпочити. Людина вже зігнулася, вже 10 жезлів – це забагато, це у вас все є, у вас все чудово. От, будь ласочка, дозвольте собі трошечки, да, якось наповнитися вже. От, будьте впевнені, що у вас достатньо вже і мудрості, і всього, щоб все ж таки бути на рівні, на тому, де вам буде комфортно. Ну і дивіться, сімка мечів, на що звернути увагу? Карта крадія, знову таки дивіться. От, але карта крадія з одного боку, да, може бути крадіжка, будьте пильними. Ну, крадіжка це ж не тільки може бути, дивіться, крадіжка може бути не тільки фінансова, наприклад, да, або матеріальна. Крадіжка це може хтось красти, наприклад, у вас якісь можливості, да? Хтось може, як конкурент, красти ваш час, або красти, ну, будь-що, якусь вашу інтелектуальну власність і так далі, розумієте? От, тож тут про це, по-перше. От, далі, дивіться, тут все ж таки карта каже, що можуть з'явитися якісь нові можливості. От, Якщо у вас до того не було достатньо якоїсь інформації, то в цей день ви її можете знайти. І тоді вас чекає успіх. От, карта ще каже про нові спроби подолати нагальні труднощі. І все буде успішно, але слідкуйте за своїми словами. Не кажіть нічого зайвого, да? Не дуріть нікого. Прораховуйте кожен свій крок, бережіть свої сили, дайте собі наповнитися, дайте собі відпочити. Не треба рватися вперед, ви можете надорватися, розумієте? Ви вже майже дійшли до своєї мети. Іноді можна вже і відпочити, да? От і Всесвіт знайде якусь повозку, котра буде повз їхати вас і допоможе вам скоріше добратись, розумієте? Треба мати впевненість в собі, треба мати довіру до Всесвіту, що коли ви вже так багато всього зробили, ну вже Всесвіт бачить, він розуміє, ви все одно до мети вже дійдете. Тож дозвольте собі відпочити, Всесвіт вам допоможе. Дайте йому посил, да? Всесвіт, допоможи, я вже не можу їх тягнути, але я мушу, я хочу їх продати і сидіти далі собі спокійно на своєму троні, займатися тим, чим я хочу, да? Примножувати далі своє багатство, розумієте? Дайте йому зрозуміти, що вам треба допомога, він вам допоможе. Ще ця карта, дивіться, іноді вона каже, як забрати своє, розумієте? Звідкись забрати своє, не красти інше, да? Не брати зайвого, але своє залишити при собі і спокійно, тихесенько піти. Тобто робіть все спокійно, да? У нас і помірність, і ця карта підтверджує. Запит був, на що звернути увагу, робіть все спокійно, да? Не біжіть тут, Боже, мені трошечки зараз я добігу, я шкандибав, шкандибав, зараз побіжу. І людина буде бігти під стіною, ляже і помре. Ну, вибачте за таке, да? Порівняння, але таке теж буває, коли людина не завжди треба стартувати, якщо ви не займаєтеся бігом на олімпійських якихось, да, там, змаганнях, ви розумієте, не завжди треба пришвидшуватися перед, ну, коли ви вже бачите, ось зараз мета, окей, окей, все, товар є. Зараз буде покупець, все, покажіть Всесвіту і дайте йому знати, що <laughs> Всесвіт, слухай, ну я вже втомився, да? Ну вибачте, що я тут вже по колу вам другий раз кажу, от, але нас так навчали, що до людей не доходить, що відпочинок дуже важливий. Ну, ви розумієте, коли людина от така втомлена навіть сідає на трон, вона не задоволена тим троном, вона вже не хоче нічого, вона хоче сповзти отут біля трона лягти, да, вже вона не може себе почувати як жриця або як король, розумієте? Людина вже, вона хоче просто лягти, як то кажуть, да, і не дихати, все. От, тож тут про це, будь ласочка, дозвольте собі. Ну і так, дивіться, я не буду трактувати цю карту, але, будь ласка, намагайтеся відчути, про що вам каже ця карта, яка цілюща енергія вам цей день допоможе.
От вона прям підтверджує все, що ми тут старо вам наговорили. Якщо ви взагалі не можете працювати з такими метафоричними картами, будь ласка, натискайте на моє фото під відео, ви потрапите на мій канал. І там є маленькі відео по хвилинці. Там точно є ця карта, навчайтеся, розвивайте свою інтуїцію. Ці карти потужно це роблять. Ну і вам посил від Деметри. Якщо ти не в стані щось зрозуміти та пояснити, ти це... Мені вже й підписники пишуть це слово, я знову забула, отрицаєш, ти це, ну, можна сказати, відкидаєш, да? Я перечитаю коментарі. Ну от забула слово, ладно, вибачте, любі друзі, бачите, я теж іноді <laughs> від втоми забуваю, коли багато говорю, потім забуваю іноді слова все ж таки. Ну, значить, треба мені піднавчитися ще. От, тож, будь ласка, да, якщо ви чогось не знаєте, бачите, тут про інформацію так само декілька карт було. Якщо ви чогось не знаєте, просто треба пошукати. Якщо ви до того не знали, що таке взагалі є, і ваш мозок не може то приймати, знову таки, не треба казати, ні, такого не може бути. Ви не впевнені. Ну, тобто, будьте краще в собі не впевнені. Краще пошукати інформацію, да, чим бути, ну, виглядати якось не так, <laughs> от, як не дуже розумна людина, да, якщо інші знають точно, що то було, або що то є, от, а ви просто то не приймаєте, тому що тут ще про гнучкість, знаєте, щоб бути гнучкішим, да, тому що, ну, наприклад, сонце, знаєте, і мені так смішно, коли там ніхто з людей з наших не був, там ніхто з вчених не був, але вони точно знають, яка там температура, ще щось, вони якось там якісь теореми собі там щось придумують, фантазують, от, <laughs> і вони там впевнені, що всі згорять. Ну звідки ми знаємо? Можливо, є істоти, котрі саме в тій температурі їм комфортно. Ну, чому казати ні, якщо ми того напевно не знаємо, розумієте? А для когось це дурня, да? Хтось скаже, ти там не в собі. Ну окей, але я філософ. От, можливо, ця карта у вас для мене, да? Що ви зі мною от поспілкуєтеся тут, подивитесь і собі скажете, та ну і да, можливо, я багато чого не знаю. Ну і ладно, цей день я проживу на спокійних енергетиках і буде мені щастя. До побачення, любі друзі, з повагою, Софія.